Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. В сьогоднішньому відео порозмовляємо про білокрилку та методи боротьби із нею, які є дієві препарати. Я розповім з особистого досвіду, як я борюся з нею, що мені допомагає. Ось учора я обробила, пройшло три-чотири годинки і знову пішов дощ. У нас щодня йдуть дощі. Вона давно появилася, я її нічим не обробляла, а так як уже масово, тоді проходжуся, обробляю. Так як знаю, якої вона шкоди завдає, особливо потерпає це маленька капусточка, тобто яка нещодавно посаджена, кажуть, вона на пізній, ранню не дуже. Вона так само і на ранній, і на пізній, головне, щоб була молода. Тут у мене йде рання капуста та цвітна, яку я не обробляла, так як такі вже великі головки капусти ранньої, цвітна на підході. Обробляла пізні, ну і ту, що нещодавно посадила, як бачите, вся в бур'яні, немає, немає змоги там щось зробити. Я вчора пробігалася, дивилася, падає чи ні, що подіяло. Хочу сказати, дуже, дуже задоволена результатом. Звісно, повністю позбутися нам її ніколи не вдасться. <laughs> Можливо, щось таке придумають проти неї. Так як вона відкладає яйця, ми обробляємо, але вона знов буде через деякий час. Та й нова прилетить, як я кажу, вона скрізь, вона в мене в кукурудзі, у помідорах, в огірках, ну, да на всем, на всьому вона є. Зараз у нас ідуть дощі, я її не поливаю, немає такої потреби. А до дощів щодня поливала. Бувало таке через день. Головне поливати зверху по листочку, щоб гарно змивати. Брала так під таким напором, її там дуже багато гине в болоті. Тобто гарно поливаємо. Це чудово впливає на капусту. Частину білокрилки ми знищуємо і гарно в нас виростає велика капуста. При такій навалі білокрилки, як ці роки, я вже замітила, головне поливи, підживлення. І тоді ця капуста росте навіть коли дуже багато білокрилки. Саме головне не дати її, щоб білокрилка, ось яка в мене, підійду до цієї малесенької. Ось.
Геть маленька капусточка, яка вона вся, вона росте. А тут у нас робота слизнів. З дощами пішла не тільки білокрилка, а й слизнів дуже багато. Оце такий самий ефективний спосіб підживлювати, поливати. І навіть коли багато білокрилки, капуста гарна, виростає, нічим не поїжена. Маю на увазі білокрилкою, тому що в мене слизні замочують слизні. Ну, це скажу в кінці відео, чим я також знаю ефективний спосіб, чим я буду цього року рятувати свою капусту. Багато хто рекомендує посипати попілом капусту. Так, ми також використовували раніше, але не такі масштаби, як ми висаджуємо капусти, це нічого не дасть, тому що це потрібно робити рано вранці, коли в нас роса, та й обробляти капусту також потрібно від шкідників цих рано вранці. Ми посипали попілом капуста на сонечко, воно подув вітер, воно висохло, все посипалося. Або так, як зараз, щодня йдуть дощі, заливають, це ж скільки треба цієї роботи, натанцюватися. Ну, не знаю, в кого на це є сили і терпіння, це бігати цим попілом. Я так роблю, коли посіяла капусту в рядочки, ще не висаджую в грядки, там її також їдять всякі блошки, Бог його знає, хто там ще його їсть. Ну, багато хто полюбляє цю капусту. Оце засипала попілом, так, чудово допомагає. Хтось обробляє олійкою, також допомагає, але ж дивилася, жіночка одна показувала і порадили, вона нижні листочки обійшла повністю, так, всі, всі листочки обробила олією, капуста посохла. Це все індивідуально. В когось одного воно вийшло по якимось причинам, а в другого пропало. Чи як мені порадили були обробити капусту, на п'ять літрів води взяти столова ложка, ні, не так, чайна ложка меленого, гострого, пекучого цього перцю, потім так, двадцять капель йоду, столова ложка аміаку і миючого фейрі, кажуть, допомагає. Не знаю, я хотіла спробувати, але махнула рукою, як подумала, що заб'ю свій оприскувач цим перцем, то махнула рукою. Вирішила тим, що завжди обробляю, і цього року так зроблю. Звісно, підвела погода, так як набагато, дивлюся, поменшило білокрилки, вона є, вона і літає, і ще на листочках є.
Лідер в боротьбі з білокрилкою – це Теппекі. Взагалі чудовий препарат, якщо купити оригінал, так як на нього дуже багато підробок, і цього року багато хто його купував, розчарувалися, так як не мали грошей, та й нічого взагалі не допомагає. Я обробляла актофітом. Так, дорогі друзі, актофіт також допомагає від білокрилки. Обробила цього року вперше, того року обробляла декілька разів. Ой, е, як я брала, тут вказані дози йдуть на, в нас на, від картоплі, павутинного кліща, але обробляла капусту. Ось, я ж кажу, обробила і пішов дощ. Ну, що ж ти зробиш? На п'ять літрів води, як коли? То беру сто мілілітрів, то беру сто двадцять. Цього року взяла сто, так як в мене вже його лишилося небагато. Потрібно знов купувати. І гарно додаю прилипача. Багато додаю прилипача. Та й неодноразово брала ці препарати, що ми обробляємо картопельку від жука. Також допомагає, тільки як там на десять літрів, то потрібно брати на чотири, як який препарат. Буває, я брала і на три. Також додавала прилипача, не було прилипача, додавала гарно, робила такий мильний розчин. Це все змішувала, обробляла капусту. Її суттєво менше, ну я ж кажу, її повністю навіть такий препарат, як Теппекі, повністю її не знищує. Накривають агроволокном, також задоволені результатом, так як там майже немає, або, як мені розповідали, ну, де-не-де, десь відкривали, обробляли від бур'янів, то, можливо, в ґрунті було. А ще, як мені написали в коментарях, найкраще рішення та як її позбутися, це взагалі не садити капусту або взяти її <laughs> всю вирвати. Ну, мене це не влаштовує, я люблю капусту, є земля і можна сміливо садити, але я ж кажу, оце ж поливи та хоча б обробити тим, що ми обробляємо картопельку. Ну, от мені актофіт дуже подобається. Не розумію, чого багато хто у боротьбі з білокрилкою на нього махає рукою.
Особисто мені більшої шкоди завдають слизні. Щороку білокрилка є, ми з нею якось боремось. Ось тут в мене йде капуста, яка не оброблена, ну куди її вже обробляти, хоч і це біопрепарат, так як в інструкції два-три дні можна вживати, але ж я даю більшу, як зазначено в інструкції, дози, до того ж додаю прилипач, тобто не хочу я ризикувати, тут не оброблена капуста. Але скільки тут мені погриз, тут вона вся поїжена слизнями, ось то мені великої шкоди робить. Як обіцяла, зараз розкажу, це мені нагадала сестра, я й забулася. Раніше ми також так рятували свою капусту. Отже, на відро води десять літрів беремо дві столові ложки солі. Розчиняємо спочатку сіль, потім ми вливаємо у воду і також додаємо прилипач, або я зазвичай мило. Раніше брала мило, так як цих прилипачів ми й не чули за них. А зараз рекомендують і обробляти від білокрилки, але додають, ось, бачите, і тут скільки. Додають чотири столові ложки солі, ось які тут багато, де не обробляла. чотири столові ложки солі на відро води. Я б не ризикувала, це дуже багато солі, що буде з капустою. Та й ґрунт скільки солі не бажано. О, так, дорогесенькі мої, а ви пишіть в коментарях, як ви справляєтеся із цією навалою білокрилки, які вам допомагають методи, чи народні, чи чимось обробляєте. Мені дуже цікаво. Буду завершувати своє відео. Бажаю всім позбутися цієї білокрилки. На все добре.